Остап Вишня. Хто ж він такий? Усім відомо, що це митець розстріляного відродження, найпопулярніший гуморист своєї батьківщини та славнозвісний король тиражів. Сьогодні ми розглянемо життя письменника з іншого боку, про який не пишуть у підручниках. Насамперед, одним із його захоплень були собаки. Павло Михайлович викохував та виховував їх, одержував за них срібні та золоті медалі, був арбітром на всіх собачих виставках та змаганнях. Імена своїм собакам він давав оригінальні – Лялька, Цацка та подібні. Також Остап Вишня обожнював порибалити. Коли він приходив з вудкою на пристань, там постійно були глядачі. Вони спостерігали за тим, кого ж спіймає гуморист – коропа чи сома. Частенько митець сидів, звісивши ноги у воду, та щось записував. Одного разу хтось запитав його: «Павле Михайловичу, що ви там бачите у воді?» І він відповів: «Ти знаєш, слова у мене самі народжуються, я їх тільки встигаю записувати. Не маю я права щодня не писати, бо який тоді з мене письменник?» Окрім цього, письменник мав невгасиму пристрасть до мисливства, навіть мав рушниці усіх систем та калібрів. Для Остапа Вишні полювання було можливістю насолодитися природою, яку він так любив. Коли Павло Михайлович збирався на полювання, його гаслом були слова «Хай живуть зайці!». Готувався до виїзду завжди дуже старанно, дбайливо та заздалегідь. Відомо, що Остап Вишня також захоплювався кінськими перегонами. Цитую Юрія Смолича. Кінські перегони для Павла Михайловича були справжнім відпочинком для душі й тіла. Він відвідував усі скачки, не гребуючи тоталізатором. Траплялося, програвав усе, крім собак та рушниць. А траплялося, раптом влаштовував величезний бенкет для всіх друзів та знайомих, щоб чим скоріш позбутися чужих, як він казав, виграних червінців. Не секрет, що Павло Губенко полюбляв мистецькі заходи. Цитую Юрія Смолича. Вишня відвідував усі прем'єри в усіх театрах міста. Жодна зміна вітчизняних фільмів не проходила крізь нього. Щовечора він заходив до цирку, особливо за куліси, до клоунів та в менажерію.
Художники й скульптори чекали саме на нього. Жодний мистецький диспут не починався до приходу Вишні. Варто згадати і про вподобання письменника. Остап Вишня любив випити й курив цигарки «Казбек». Його нерозлучними друзями були Максим Рильський та Володимир Сосюра. Часто дружина боролася з контрабандними постачаннями спиртного. Коли в гості приходив Рильський, то ще на вході вивертав кишені. Але вигадливому письменнику все одно вдавалося проносити алкоголь. Окрім діяльності письменника, Остап Вишня також був відмінним фельдшером. Коли в якомусь театрі тяжко занедужував якийсь актор, Вишня прямував до відділу соцзабезпечення або Червоного Хреста і добував для них путівку на курортний відпочинок. Похилих віком митців він прилаштував до богаділень. Також акторів та співаків, котрі впадали у запій, він лікував за своєю власною системою – словом і ділом. Словом умовляв, а ділом обливав холодною водою. Поговоримо про походження псевдоніму Вишня. Псевдонім має три версії походження. По-перше, ягідний псевдонім був доказом любові до твору Миколи Гоголя «Тарас Бульба». По-друге, письменник просто любив поласувати ягодами, а також поважав творчість Шевченка, де йдеться про вечірню ідилію, хрущів та запах вишень. По-третє, ім'я та псевдонім були обрані завдяки своїй милозвучності. Письменника називають дуже хорошим другом. Відомо, що після арешту Максима Рильського, не боячись накликати на себе гнів з боку НКВС, Вишня кинувся на допомогу родині поета, поїхавши з Харкова аж до Києва. Після звільнення Рильського з ув'язнення Вишня з радістю забрав друга до себе додому. Незадовго до арешту й заслання Остапа Вишню хотіли вбити, застреливши на полюванні. Взимку він отримав телеграму, що запрошений знайомими пополювати в ліс. Як завзятий мисливець, він відразу прийняв запрошення, але дістатися до місця призначення йому завадила заметіль. Довелося зв'язатися з тими, хто його запросив, а вони перший раз про цю телеграму чули. Письменникові стало не по собі. Одразу зрозумів, що його хотіли прибрати випадковим пострілом.
У 30-х роках Остап Вишня був заарештований та звинувачений в підготовці замаху на партійного боса Постишева. Коли слідчий НКВС спитав у письменника, чи знає він, за що його заарештували, митець відповів: «Чому б вам не звинуватити мене у зґвалтуванні Клари Цеткін?» За це його не посадили, але замах на вбивство партійного керівника приписали. Самого Постишева через декілька років звинувачують у зраді та вбивають. Остапа ж відправляють у заслання, куди приходить наказ його розстріляти. Але виконання затягується через погодні умови, і поки готується кара, керівника табору самого відправляють на страту, а документи та наказ про покарання зникають. Згадаємо про героїзм дружини митця Маслюченка Варвари Олексіївни. Дружину Остапа Вишні називають декабристкою ХХ століття. Коли її чоловіка арештували, вона відважно кинулась його рятувати. Кому їй тільки не доводилося писати листи, зверталася вона до всесвітньо відомого письменника Максима Горького та його дружини, та до дружини прокурора СРСР. Наважилась поїхати за чоловіком аж на північ і на кілька років його перебування в колонії оселилася в невеликому містечку поблизу. У концтаборі письменник не впадав у відчай. Розраду він знаходив у настільній грі. Зараз його онучка Мар'яна Євтушенко шанобливо зберігає шахи з хліба, виготовлені в колонії. Платою за звільнення з концтабору, де літератор відбув 10 років, для Вишні стало написання фейлетонів з висміюванням діяльності УПА, Степана Бандери, Симона Петлюри та інших. Відразу ж після звільнення Вишня пише фейлетон «Самостійна дірка», паралельно переїжджаючи в престижну квартиру у Києві. Знайомі з Вишнею люди назвали цей фейлетон «голосом гумориста з могили». Справа формуляр Остапа Вишні за період з 1924 року по 1955 рік містить доноси, які написали на нього більше півсотні агентів під псевдонімами. Наприклад, Юрій Смолич «Стріла», дружина видатного партійного діяча Демченка, агент Вікторія, яка була з Вишнею в одному концтаборі, спокушала його на розмови і все це описувала. Як не дивно, навіть зятя Остапа Вишні змусили бути агентом.
Життя Остапа Вишні повне цікавих фактів та різноманітних моментів, починаючи від веселих подій та захоплень та закінчуючи трагічною правдою та сумною реальністю. Досвід з життя найвідомішого гумориста своєї батьківщини демонструє нам справжнє життя українських письменників. Я мало в житті зробив для народу, це правда, але зрозумійте одне: 32 роки пішло в мене на те, щоб бути грамотною людиною. Коли ж було робити? Я не виправдуюсь, я говорю те, що було.